Привіт, друзі! У квітні з'явилася інформація, що артистка-втікачка Лорак таємно поновила свій український паспорт. Її юрист підтвердив це. Юрист співачки Олександр підтвердив інформацію про поновлення її українського паспорта. Він стверджує, артистка-втікачка зробила це через нові правила для громадян, які мають паспорт з тризубом і живуть у Росії. Про це повідомляє Главком із посиланням на російський портал life.ru. Зі слів Хамінського випливає, що за відсутності дійсного документа перебування Кароліни на території Росії могло б бути розцінене як нелегальне. За новими правилами, які стосуються всіх громадян України, які перебувають у Росії без законних підстав, вони зобов'язані до 10 вересня 2025 року самостійно залишити Росію або врегулювати свій правовий статус. Юрист додав, що співачка вже має діючу посвідку на проживання в Росії, а торік співачка також подавала заяву на здобуття російського громадянства. 16 квітня російський пропагандистський телеграм-канал «Меш» заявив про те, що Кароліна таємно поновила свій український паспорт. За відсутності у Росії українських посольств співачці довелося це робити за межами країни-терористки, можливо, в Грузії, Вірменії чи іншій країні. Російський канал також повідомив, що після цього Куяк передала оновлені дані до російської податкової служби, аби й надалі мати можливість виступати у Росії. Крім цього, Главком також знайшов опосередкований доказ того, що Кароліна прагне стати повноцінною громадянкою Росії. Співачка на початку 2025 року оновила дані свого російського індивідуального підприємства. Про це Главкому стало відомо з Єдиного державного реєстру індивідуальних підприємців Росії.